Привітики! Сьогодні буде перше відео в новому році, після Нового року. Ось у нас сьогодні такий деньок. Сонечко і йде дощ мелкий-мелкий. Я не знаю, чи видно тут, чи показує камера. Отак. Ось мої квіточки такі зелененькі. Тоже травичка, все хорошо, сонечко, як завжди. В Неаполі дуже, дуже часто дні сонячні, рідко коли буває дощ і пасмурна погода. Тому воно називається місто сонця. Ось там гори, далеко-далеко. Трошечки видно навіть сніг далеко в горах, на самих вершинах. Але це також рідко буває. Бо ці гори не дуже високі, вони такі собі. То там сніг не часто буває. Ну, але ж це нормально, що в горах сніг. Так що такий сьогодні в нас деньок. Так, доброго дня усім моїм дорогим підписничкам. <laughs> Від мене, мене звати Галина і канал мій «Вийти заміж за італійця». Я на своєму каналі показую моє життя в Італії, де я вже проживаю 20 років, із них 18 майже замужем за італійцем. І розказую моє життя, як я проживала ці роки, що зі мною ставалося, про мою роботу, про мого чоловіка трохи, про все, що відбувалося зі мною в Італії. І як я бачу своє життя тут. Так що мій канал не про те, що там знайомитися з італійцями чи ще щось. Лічно мій досвід життя в Італії і заміжжя з італійцем, італійським чоловіком. Так що я хочу ще раз привітати усіх з наступившим Новим роком. Бажаю вам усім, по-перше, всім здоров'я, бути здоровими — це найголовніше. От. І знаєте, які в нас усіх бажання. Я вже казала, на цей рік вже будемо надіятися, що дійсно все збудеться так, як ми мріємо. Ось.
Хочу трошки розказати про свята іще. Зараз покажу трошки відео. Я колись тими роками теж показувала, як тут салюти пускають майже ще після Нового року, майже 2 години, коли 12 година, всі п'ють шампанське і починають ці салюти випускати майже з усіх дворів, з усіх домів, і на балконах стають, пускають ці вогники, петарди. У них це майже сплошний вогонь кругом, кольорово все і шумно. От, і все в диму. Воно, якщо трошки, то воно, ну, нормально, гарно, але якщо воно продовжується ще півночі, що ти, може, вже хочеш спати чи ще щось, воно ще бахкає в тебе під вікнами. Вони тут в Неаполі ще буває такі бомби кидають, як кажуть, <laughs> потенті, сильні, що ж вікна тріщать, вікна трясуться, і двері, і стіни. То не дуже приємно, але ж що зробиш, у них така традиція. Так що покажу трошечки маленьке відео. Мене хтось питав ще в коментарях, які італійці, чи це правда, що італійські чоловіки низенького росту, майже всі. Хочу сказати, що ні, це неправда. У них є всякі, так як у нас в Україні, так і в них. Просто у них чоловіки трошечки інакше мають, та й жінки так само відрізняються обличчям. У них медитерани, як би кажуть, середньоморські, по-моєму, так. Середньоморський такий вигляд, більш темненькі вони, більш такі, якби мулати там із африканцями, з циганами, із білими. Ну, італійці, вони не біла нація, так як німці там, чи якісь фіни, чи ще щось. Вони такі змішані з усіма трохи. Тому що тут завжди були багато з Африки приїжджали, і з Тунізії, Тунісу. От, так що така в них нація. Але вони гарні по своїй природі, гарні, гарна в них внешність, не вмію по-українськи, не пам'ятаю. От, мені подобається їхня зовнішність. От.
як вони виглядають. От. Ну, є всякі, так як в кожній країні. Так що так, хто мене питав, це вам відповідь на те питання. Ще про італійські звичаї я також колись вже чуть-чуть казала, потрошки розказувала. От в них навіть на свята вони майже постійно готують одне і те саме, скажімо, кожний рік ті самі блюда. Щось нове, я не бачила, щоб вони щось придумали, так як у нас, українці, вони придумують щось нове. У них в кожному меню, там і в ресторанах, і кругом присутні макарони. Це їхнє принципове блюдо, як кажуть, їхня традиція, і, ну, без цього не обходиться. Як з морськими продуктами, так і м'ясні, так і грибні блюда з макаронами. Це у них має бути. І на свята, на кожні вони різні, допустим, різні смаки мають бути. Ну, там у них кожний тип макарону призначений для того, щоб робити там те з м'ясом, те з рибою, те з морепродуктами, скажімо. Але ж можна і робити і другі типи макарон, нічого страшного не буде. Так що у них оце така традиція, без макарон у них ніякі свята, ні весілля, нічого не обходиться. У нас колись я такого ніколи не бачила і не могла б подумати, що у нас на весілля там якісь макарони подають. У нас картоплю, так, у нас картопля. А в них картопля рідше. От, але ж вони їдять оці чіпси, дуже багато в них діти зараз на то підсіли. І картошка, картопля фрі жарена, вони заказують собі в цьому. У них це як делікатес, ну, якби зараз дуже на це все налягають молодь. От, старші люди не дуже. І я ось, живучи тут, так само трохи відвикла від картоплі. От жарену картоплю я, наприклад, не пам'ятаю, коли я вже їла, тому що мій чоловік не буде їсти. Він пюре, там якусь просто відварену картоплю, салат з картоплі вони роблять з помідорками, тими маленькими помодорінами і з оливками, і з пармезан зверху потерти. Це літом можна такий салат вони роблять, щоб холодний їсти. От. А так картопля в них не дуже ціниться. От.
Ну, кругом, я ж вже сказала, кругом макарони. Макарони у всіх, на всіх святах, у всіх ресторанах, всіх. Це в них перше блюдо, як кажуть. Так як у нас суп, борщ — це перше, а потім каша і картопля там чи макарони на друге йдуть, а в них макарони — це перше, вважається блюдо. В них нема такого поняття, як якийсь суп чи борщ, що це має бути в них. Вони роблять brodo di verdure, як би скажуть, це таке в них блюдо, там морковка, цибуля, всі ці зелень, яка є, вкидають, можуть, ну, і картоплю, і такі роблять, можуть з кусочком м'яса робити. Ну, роблять вони отаке зимою особливо, це більш старші люди то люблять, їдять, ну, я теж таке люблю. От у них вже продаються такі готові набори із тими овощами, овочі нарізані кубиками, і ти вариш такий цей, ну, типу бульйону, чи як воно. Вони без зажарки, без нічого ніколи не додають, ніяких зажарок у них немає. Так як у нас кожне блюдо має бути зажарка, вони то не використовують, бо тому що жарять цибулю, і взагалі вони зажарюють цибулю чи якесь сальце до такого коричневого. І в мене мама колись любила, щоб до коричневого такого аж кольору, щоб аж, я ніколи, мені не подобалось. Я любила, щоб цибуля, якщо жариться, то вона має бути біла. Вона якби проварена. Я ніколи таку зажарку не роблю, тому що мені самій не подобається. Але в мене мама, їй подобалось постійно, вона таке робила. От. А вони тут зажарки не употребляють, як кажуть. Ось так, трошечки ще хотіла розказати вам про їхній такий звичай. Ось таке сьогодні відео виходить. Трошечки буду розказувати потрошки вам, щоб вам не нудно було про все. Так що чекаю ваших відгуків і ваших запитань ще, про що б ви хотіли узнати. Пишіть мені, я вам буду відповідати. Так що з Новим роком усіх! Хай всім буде добро і злагода, і здоров'я в цьому році, і мир настане накінець-то. Так що всіх вітаю і до нових відео.